Багато хто і не підозрює, що це за освітлення. Всі кажуть, це більшість рослини, чи дискотека, чи якісь гірлянди, чи що завгодно. А от тепер подумайте, а якщо це не так? Якщо це насправді сигнал, завдяки яким передають певну інформацію? От просто подумайте. От не робіть зараз висновків ніяких таких поспіхом. Просто замисліться, а чому ці вікна виходять саме на цей бік? От дивіться, на той бік не виходять, і в іншому будинку так само немає, і тільки на певний бік виходять ці вікна з цим освітленням. Є над чим подумати, так? Всі ваші роздуми пишіть в коментарях. А якщо ви хочете узнати більше, даю вам підказку. Це індивідуалісти з альтернативної реальності фантастичної книги «Соціальний блокчейн». Щоб замовити книгу, напишіть мені повідомлення.